Е, Вітаю! Мене звати Копійка Роман, я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. Вашій увазі пропонується ще один вдалий приклад розблокування мерчанту. Е, Ринок Україна, ніша будівельний електро- і акумуляторний інструмент, товари для дому, саду і городу. Е, Клієнт звернувся за послугою з розблокування п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розблокування ми отримали другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сайт на платформі Хорошоп. При перевірці було проаналізовано розділи, які перевіряв модератор, і на основі чого було внесено правки. Е, Була актуалізована сторінка "про нас", відредаговано головну сторінку, створено відсутні обов'язкові розділи сайту, е, зроблено корек- коректний переклад е, по сайту, оформлено і наповнено футер, е, видалено неактуальні пропозиції, усунуто розбіжності в контактній інформації, в умовах доставки і обміні та повернення в карточках товару. Е, Уточнено формулювання способів доставки, виправлено розбіжності в умовах повернення. Е, Загалом було подано дві апеляції. Е, Якщо у вас виникли проблеми з розблокуванням мерчанту, можна звертатися за контактами, які розміщені під цим відео. Е, Якщо вподобало, вподобало відео, можна підпис- підписуватися на мій канал. Також е, в описі під відео представлено посилання на мій телеграм-канал, в якому знаходиться більше кейсів по розблокуванню, більше корисної інформації.